І на завершення небезпеки літньої моди. Високі підбори заради струнких ніг, стринги, міні-спідниці і тісні джинси. Не тільки неодмінні складові гардеробів сучасних українок, але й страшні вороги їхнього здоров'я. Чим доведеться жертвувати заради краси нинішнім модницям, досліджувала Соломія Вітвицька.
Співачка Маня влаштовує екскурсію власною квартирою. Куди не глянь, усе шкідливо.
Ну, что это вредно для позвоночника, там еще все, все остальное. Но на самом деле я вам хочу сказать, что девушка на каблуке, вы сами прекрасно понимаете, дорогие мужчины, выглядит намного м, сексуальнее, ну, я не знаю, намного привлекательнее.
Обувь на высоком каблуке, она меняет положение таза, меняет изгиб поясничного отдела позвоночника.
Шалений попит на взуття, що додає у зрості, відзначають і продавці. Вищі ціни і, можлива шкода покупців не лякають.
Каблук всегда есть каблук. Когда женщина на высоком каблуке, она и сама себя комфортнее чувствует.
дванадцятисантиметрові підбори, стрінги і доповнює все тісний корсет. Все це дуже некорисно, але неодмінний атрибут нинішніх сучасних краль. Мода модою, а медики вже оголосили про найбільших ворогів здоров'ю. Рожеві, жовті чи фіолетові скельця в окулярах пропускають ультрафіолет. Синтетичний одяг не вбирає вологи та створює ефект парилки, загрожують від алергії до почервонінь, висипань та поганим самопочуттям. Надто відкритий одяг, взимку міні-спідниця провокує целюліт, цистіт, радикуліт, влітку оголені плечі та пузо можуть обгоріти. Неякісно вічно підведені брови та губи змиваються кілька років, а виправити татуаж з похибкою практично неможливо. Тату, дири у тілі та нарости на зубах й поготів недобре. Маняша має кульчик у носі, на більше не відважиться. А от чим глибше в шафу, тим більше знаходимо забороненого.
Стринги, женское белье. Говорят, что это достаточно вредно тоже для женского здоровья. Но давайте навскидку. Вот сразу смотрите, какие красивые э, женские трусики. Посмотрите, какие камушки.
Мы, гинекологи, ну, если можно так сказать, не любим совсем узенькие стринги, как я шутя говорю, две веревочки и листик.
Шнурочки натирають ніжну шкіру та викликають подразнення. У крамницях такий товар та ще й у спекотні дні розлітається.
А літом стрінги, так як це дуже відкрита білизна, і так більше користуються попитом.
Коли вже йдеться про білизну, бюстгальтери пуш-ап та різноманітні корсети додадуть вам блиску.
Приподнимать грудь, и она вот поднимает <laughs> приблизительно настолько.
Гарно, Але стиснуті та деформовані груди, дякую, не скажуть. А тут ще й ефект парової бані для шкіри згубний.
Ношение узкого корсета, пояс, который сдавливает на области пупка живот, то приводит к тому, что, во-первых, женщины чаще могут терять обмороки.
Лікарі додають, як би спокусливо не виглядала білизна чи одяг меншого розміру, купувати не варто.
Я беру на размер меньше, вот таким образом стараюсь похудеть.
Чим вужче, тим гірше. Важко рухатися не лише вам у таких штанях, кровообіг теж порушується, а від перетиснутих нервових закінчень ще й на стегнах можуть з'явитися розтяжки та почервоніння.
Брюки, которые носят наши девочки, тоже они должны чуть-чуть, но не так сжимать.
Але тут навіть мудрі матусі не завжди про здоров'я думають.
Не всегда удобно, но я терплю. <laughs> Если надо, поджимаю живот. Лифчики всегда бюстгальтера ношу, только которые... Да, <laughs> те, что вредные.
Усі жертви, щоб вразити чоловіків, носять все, що вузько, відкрито та мордують ніжки височезним взуттям. Соломія Вітвіцька, Лідія Паньків, Інна Боднар, Т С Н Тиждень, один плюс один.